Всім привіт, з вами Аїда, і я таки знайшла інший фінал в «Мені стає так самотньо», плюс ви зрозуміли, як отримати частину ачівок. От, одна ачівка нам ще дається дежавю за те, що ми просто заходимо знову в гру, починаємо нову гру. А ще нам даються три ачівки за наші вибори перестати боротися, здатися. От коли ми їх вибираємо, там дочитуємо їх текст до кінця, тоді нам дається ці три, три здатності здатися а, ачівка. От, і найбільш цікаве це те, як ми будемо виходити а, на, на інший фінал. Тобто а, ми це все скіпаємо. А, я це, ну, я, я це, правда, прос... Ні, я проскіпувала не зовсім так. Е, так, головне, давайте так, краще покажу. Е, грати. Я, я просто е, вирішила все і проходити по порядку. Я не знаю, чи це грає роль, насправді, для цього фіналу, типу, більш позитивного, я так розумію. От, е, я його поки лише частково почитала, щоб хоч якесь е, залишити враження на м, перше на, на це відео. Спочатку я думала, а, що тут не буде чого особливо знімати, але все ж вирішила, що поділюся з вами от цим всім. Цим всім. От, тим паче, що новела дійсно годна. Ну, дійсно, боротися. Па-па-пам, піти до замку. Ой, па-па-па-па-па-пам. От, і зараз у нас тут почнуться після цього цікаві штуки. Ну, після того, як ми помремо в замку. А, от. Да, доволі забавно спостерігати е, анімації, коли вони так проскіпуються, так, здатися. А, ось бачиш, чи принесло тобі це щастя? Я ж казала, що не було сенсу повторювати цю ніч. Що з твоїми вухами? Тебе знову втопили, закопали, з'їли. І для чого? Чи вдалося тобі таким способом втекти від мене? Ти знову перебуваєш в моєму лісі жахіть. Ти стаєш на коліна, твої стопи болять, можливо, кровоточать, а твоя сукня пошарпана і порізана. Ти намагаєшся вдихнути, але тобі боляче. Відчувається, немов твої легені проколола пара ножиць для вишивання. Коли ти ковтаєш, ти відчуваєш сіль на своєму язику. Ти моргаєш, але в цьому лісі так темно, що ти нічого не бачиш. На твоїх плечах велика вага. Здається, немов хтось покриває тебе ґрунтом. Тобі холодно, немов з твого тіла висмоктали все тепло. Твоя кров, яка повинна текти венами, немов застигла. Або вона зовсім витекла з твого тіла заіржавілими червоними потоками. Хіба тобі ще не набридло це все? Я питаю це заради нашого спільного блага. Можливо, я заманила тебе, але тільки тому, що мені не все одно на тебе. Я лише хочу показати, наскільки твої дії безглузді. Досить же намагатись втекти. Ти нічого цим не досягнеш, лише зробиш собі ще гірше. Тобі й так не солодко довелося. Ну, люди не створені, щоб померти стільки разів, як ти. Однієї смерті достатньо, аби покінчити з твоїм видом, а тобі вдалося витримати аж шість.
Ти ж не хочеш ще раз повторити свою долю? То не втікай від мене. Я заспокою тебе, я обійму тебе. Дай мені полюбити себе. Мовчимо поки. У тебе вода в роті посилається до... Да. Що ж, неважливо. Тобі не потрібно буде говорити, коли ми будемо разом. У цьому немає необхідності, оскільки б сильно тобі не захотілося одного дня прошепотіти мені милі дрібниці. Я всемогутня відьма, все ж таки я чую всі твої думки. Я знаю, про що ти думаєш. Так, це правда, мовчання золото, мовляв. Тобі не потрібно буде ні говорити, ні моргати, навіть дихати. Коли ти нарешті належиш мені, я відрубаю твого язика, вирву твої маленькі очі і... Ні. Прошу, ти щось говориш? Дуже красиво і сильно насправді показано це. А я ж кажу, ні. Не говори зі мною так. Мені ніколи цього не хотілося. Що? Ти далі будеш суперечити мені після всього пережитого? Тобі було недостатньо вже смертей нажирувати, дівчинко. Ти хочеш більше? Мені просто хотілося мати друзів. Я не бажала самотності, але ти заманила мене. Ти збрехала мені. Що? Я б ніколи. Що за зухвалі звинувачення? Однак ти знаєш, що вони неправдиві. Це просто безглузда брехня. Я нічого такого не робила. Можливо, моє ім'я і починається по-схожому, але я не Мефістофель. Я була відкритою, коли ми вперше зустрілися. Я говорила, що якщо ти хочеш підписати контракт зі мною, потрібно заплатити ціну. Твоя провина, що тобі не хотілося слухати. Контракт підписаний, і зараз ти відплачуєш мені. А тепер пішли зі мною... Не говори зі мною так! Скільки ж можна? Мені вже набридло це. Припини вже нарешті свою дитячу поведінку або... Або що? Ти відріжеш мого язика? Ти вирвеш мої очі? Ти і так вкрала моє ім'я. Але все це ненадовго. Що? Ні, це неможливо. Я знаю твоє ім'я. У мене є твоя душа. У мене є твоє серце і тіло, а тепер... А я хочу, аби ти все повернула. Мені теж набридли ці всі ігри. Медея. Медея? Нічого собі. Ти пам'ятаєш моє ім'я? Тепер так. Тебе звати Медея, а мене... Ні, зупинися! Мене звати Розетта. Як ти це робиш? Я бачила твою впертість, але... Упертість сама до мене прийшла. Наді мною завжди знущалися. Ти така, як і всі інші. Я більше не боюся тебе. Ти все у мене забрала. А тепер я все повертаю. Ні, ти не можеш. Розетта, будь ласка, не йди, не покидай мене. Ми підписали контракт. Я обіцяла бути твоєю подругою. Я обіцяла, що завжди буду поруч. Ти справді покинеш мене? Так, покину. Що зі мною буде? Що я повинна робити? Ти?
Та хоч загни, мені все одно. Що? Ні, Розетто? Я звертаюся до тебе, але ти не прислухаєшся. Ти не повертаєш голову. Колись на моєму місці в багнюці довелося бути тобі. Твій одяг так само був розірваним, як і гідність. А у тобі було стільки вразливості і стільки краси. Можливо, це і звучить збочено, але твоя краса мені здається ще більшою, коли я бачу, як ти йдеш від мене. А люди так говорять, хіба ні? Ви ніколи не усвідомлюєте, наскільки ви цінуєте щось, поки ви цього не втрачаєте. Однак в моєму випадку це неправда. Під час нашої першої зустрічі я так само думала про твою красу. Твоя вогняна наполегливість під час переживання таких труднощів привернула тебе до мене. Від тебе віддавало благородністю, коли я бачила, що тобі вдається виживати в такому ворожому суспільстві. Тому я й хотіла підписати з тобою контракт. Я думала, що з такою людиною, як ти, моє нічим не примітне пусте життя більше не буде таким. Самотнім, о Боже. З віком сентиментальність тільки додається. Але не ти лежиш на землі, а я тепер. Скільки б я не кликала тебе, нічого не зміниться. Ти не повернешся до мене після всього того, що я скоїла. Я справді не хотіла тобі завдавати стільки болю. Я справді любила тебе, хоча й у власний спосіб. Однак, думаю, цієї любові було занадто навіть для тебе. Нічого не залишилося, крім місячного сяйва і дерев, які стирчать з землі. Вони виглядають, мов монументи, збудовані на честь якогось бога. Вони зовсім не схожі на дерева своїх країв, Розетта. Тому що вони не з твого світу, а з мого. Тепер ти втікаєш від мене, немов пташка з клітки, і я боюся, що більше ніколи тебе не побачу. І я назавжди залишуся наодинці з собою в цьому лісі. Або допоки інша дурна дівчинка з сяючими очима і мріями у серці не викличе мене. У минулому таке вже ставалося чимало разів. Можливо, одного дня так буде знову. А поки я буду лежати в цьому листі, тумані з заплющеними очима. Я буду мріяти. Я одягнена в імлу, буду думати. Да. Замкнене коло аб'юзу, яке розірвали. Ну, яке Розетта змогла розірвати тим, що вона згадала, хто вона є, і побачила закономірності між тим, як дана пані вела себе з нею, і інші дівчата, з якими їй було, ну, не сильно то добре і ок люди. І змогла відстояти себе, от, змогла чинити супротив газлайтингу, тому що слухала себе. От, а ця, як, сам, яка паразитувала, а ця, ну, там, сама не хотіла бути сама і просто діяла іншим шляхом і намагалася Не намагалася, а успішно викликала а, емоційну залежність від себе у іншої людини за рахунок приниження, маніпуляцій і цього всього дійства. До речі, що цікаво, от ніби здавалося, дві кінцівки побачила, а, а от судячи з ачівок, то у нас, ну, у мене всього лише їх ще десять із дванадцяти. Тут є ще The Curtain Closes, If Only I Could Fill My Heart with Love, якби тільки могла наповнити серце любов'ю, і It Gets Lonely Here. Тобто так, ачівка, яка називається так само, як сама гра. Мені цікаво, от, тобто тут третій фінал, можливо, я не знаю. Я зараз, може, швиденько спробую ще чекнути. Може, вийде. Ага, одна з ачівок дається нам за третій запуск гри. Цікаво. А от що цікаво, я така вже думала початок проскіпати, але, але, тут цікавий момент. Е, уже пізно і небо чорне, як смола. Ні, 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 назад, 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 назад. А, так, якби я... Е, так, зараз е, я, я початок пропустила, так. Е, так. Е, уже пізно і небо чорне, як смола, я сиджу в лісі, нічого не освітлює мені дорогу, промені сі, е, місяця не можуть просочитися неналежно, що е, дерева, які мене оточують, стирчать з землі, як моторошні монументи якомусь богу. Якби я бігла, я б не бачила куди. Згадую на початок, як вона бігла. Але всі ці проблеми не мають значення. Мені нема до кого бігти, я самотня. Я почуваюся покинуто. Ми підписали контракт, коли ти була потрібна подруга. Я клялася дотримуватися його. Блін, я спочатку подумала, що це від імені Розети, що, може, Розета вже якось обдумує це все. А, а, але ні, це далі, якщо запустити гру знову, то ми бачимо продовження вже від обличчя цієї відьми далі, що цікаво. Але у відповідь отримала зраду. Ну да, ну да, о, Розето, для чого тобі потрібно було покидати мене? Без тебе мої дні нестерпно нудні й тяжкі. Твоя присутність гасила мою нудьгу. Але без тебе ця нудьга зросла в рази. А настільки сильно мене поглинає, мені здається, скоро збожеволію, якщо цього вже не сталося. Вибачте, я не можу це нормальною інтонацією читати. Якби ж хтось смертний був поруч зі мною, якби ж... М? Можливо, я занадто швидко зробила висновки. А здається, хтось втрутився в мою самотність швидше, ніж я очікувала. Як вчасно. Рада вітати незнайомцю. Хіба місяць сьогодні не прекрасний? Здається, наша зустріч була визначена якимось вищими створіннями. Але, звісно, це дурна думка. Нічого могутнішого за мене немає. Що за нарцисизм? А тепер хочеш підписати контракт зі мною і знову оживити події ночі? Ах, можна я не буду не підписувати контракт з Надею. А, хіба ти не хочеш зі мною залишитися, що ж? У тобі стільки жорстокості, але я можу це зрозуміти. Незалежно від того, що говорять люди, я доброзичлива відьма, я б ніколи не змусила нікого щось робити. Моя любов до когось завжди взаємна. Однак їй це не сподобалось. Якщо в тебе немає питань, не хочеш побігти з нею?
Присутність відьми поруч так пізно вночі не принесе тобі ніякого добра. Тобі потрібно йти. Або я можу просто передумати усе ж. Угу. It's gets lonely here. А цікаво, що якщо ми погодились, би можна перевірити зараз. А, ну, насправді, те, що це доволі цікаві слова, є в кінці, те, що я нічого не роблю, типу, якщо це не взаємно, ну, типу, якщо одразу, типу, сказати аб'юзивній людині ні на самому початку, то це, в принципі, на твій відсіч. Це, в принципі, швидко і припиниться. От. А чим довше ти закручуєш спіраль спілкування з цією людиною, тому що там далі, звісно, що стає складніше. От. Ну, всякі буває, різні моменти бувають. А, що, цікавості заради, давайте глянемо, що що. Ох, ти все ще тут? Я думала, що вже відправила тебе. Яка вперта дитина, вперта або жорстока, так тішишся з моїх страждань. Боже, мені подобається, що тут іще продовження є. Тобто кожен новий запуск гри, він продовжує історію. Це, це прям класно, це цікаво дуже. Не стій без діла, якщо хочеш щось розповісти, розповідай. Як тобі моя пропозиція? А якщо підпишемо, то що? Чудово, ходи до мене. Тобі теж самотньо, я бачу. Запах самотності просто виливається з тебе, немов інвара вранці. Давай, не виглядай здивована. Не так вже важко було вгадати. Чому б тобі ще хотілося проводити час зі мною, якщо тобі є чим зайнятися? Ми всі тут самотні. В цьому плані ми не такі вже відмінні. Можливо, я й є відьмою, а ти людиною, але мені відомі ці всі запутані емоції вашого виду. Колись я теж була людиною, але це було дуже, дуже давно. Ходи до мене, я розповім тобі історію. Я розповім тобі історію про дівчину, яка беззупинно бігла лісом, яка застрягла в казковому світі без кінця і краю. Ця історія назавжди залишиться у мене в серці. А якщо ти зануришся в неї, нам більше ніколи не буде самотньо. Сильний фінал. І... А, стоп, стоп. Гра сама закрилася. Я така, я така, що... Думаю, що щось не те, і, типу... Прикол. Окей, да. Моє, типу, тут, тут немає що знімати, затягнулося на п'ятнадцять хвилин, і ми побачили... Ми побачили повний розвиток подій, і, блін, я, ну, я чомусь спочатку інакше уявляла собі це все і складніше, цей процес виходу на всі фінали і на повний розвиток історії, але я не відчуваю себе розчарованою, от прям взагалі ніяк. Мені дуже сподобався цей момент, те, що, це, те, що гра пам'ятає твої вибори, і Після твого виходу на певний фінал вона, вона якби далі продовжує цей монолог, діалог з тобою. От, це прям класно. І тема самотності, аб'юзу, пошуку себе, взаємодії з іншими людьми, вона розкрита класно. І, знову ж таки, візуально, і по звуковому супроводженню, по атмосфері гра просто на висоті. І, ну, нагадую, це взагалі безкоштовна гра е, в Steam. То, ну, кайф. Кайф. Буде цікаво ще від розробника щось е, е, прийти в майбутньому. От, ну, до того ж, хоч, хоч і трошки калічна, але, але укрлокалізація, що теж не може не бути плюсом. От. Е, що ж, чекаю ваших коментарів. З вами була Аїда. Дякую всім велике за перегляд і до скорих зустрічей. Па! І сподіваюся, що вам не буде самотньо.